Соломія Крушельницька. Її образ став уособленням справжньої жіночої вроди, великого таланту і рідкісної природи голосу. Голосу, що вражав, полонив, бентежив, який, якось почувши, вже неможливо було забути. Вона стала символом української оперної сцени. Її неперевершене сопрано полонило Італію, країни Європи, Південної Америки. З нею були щасливі співати уславлені світові співаки Енріко Карузо, Тітто Руффо, Федір Шаляпін. Такою вона була, Соломія Крушельницька, жінка-муза, жінка-легенда. Соломія народилася в тисяча вісімсот сімдесят другому році на мальовничій Тернопільщині в сім'ї священика. Ще в ранньому дитинстві дівчинка виявляла неабиякі музичні здібності, вчилася грати на фортепіано. Однак тоді, тодішні галицькі закони визначали, що ганебно доньці священика марити співом чи музикою, а може й взагалі мріяти про сцену. Треба було думати про господарство і жити так, як належить. Справжнім другом та наставником дочки був її батько Амвросій Крушельницький, який підтримав потяг донечки до співу. І він, всупереч поглядам того часу, на позичені гроші відправляє Соломію до Львівської консерваторії, яку вона, до речі, закінчує з медаллю і відзнакою в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Екзаменаційна комісія записала в дипломі молодої співачки: має всі дані, щоб стати окрасою навіть першорядної сцени. Надзвичайна наполегливість дівчинки в навчанні, самопожертва в ім'я мистецтва, почуття обов'язку перед своєю родиною сприяли розкриттю її таланту в повній мірі. Львівський оперний театр відразу запрошує Соломію на сцену, де вона дебютувала в опері «Фаворитка». Саме тоді її почула італійська співачка Джема Білінчіоні, яка гастролювала у Львові. Вона одразу помітила неабиякі вокальні здібності дівчини, про які Соломія й не здогадувалася, і висловила сумніви щодо її меццо-сопрано. Джемі здалося, що їй неправильно визначили тип голосу, і вона запропонувала Крушельницькій поїхати до Італії, де її зможуть послухати фахівці з бельканто. Таким чином, Соломія приїжджає до Мілану і починає брати уроки у відомої викладачки вокалу Фаусти Креспі. Фауста розкрила величезні можливості голосу своєї учениці. Справді, замість меццо в неї виявилося потужне лірико-драматичне сопрано з об'ємом майже в три октави.
Через рік Соломія вже співає провідні партії у кращих оперних театрах Італії. Тріумф, якого вона досягла в цій країні, широко відкриває перед нею двері оперних театрів Польщі, Франції, Іспанії, Німеччини, Португалії, Єгипту, Південної і Північної Америки та багатьох-багатьох країн світу. Однак співачка, яка звикла постійно вдосконалюватися, не зупиняється на досягнутому. Вона їде до Відня, щоб вивчити провідні партії в операх Вагнера. Це був ризикований крок для молодої співачки, щойно діставшись перших вершин у мистецтві бельканто, опановувати зовсім іншу манеру співу – німецьку вокальну школу, пробувати себе в партіях, на яких не один співак утратив голос. Ризик виправдався. Більш того, Крушельницька стане найвидатнішою вагнерівською примадонною двадцятого століття. Завдяки Соломії Крушельницькій була відроджена відома опера «Мадам Батерфляй» Джакомо Пуччіні. В тисяча дев'ятсот четвертому році на сцені театру Гранде Соломія тріумфально виконала партію Чіо Чіо Сан в опері «Мадам Батерфляй», яка до того часу зазнала гучного провалу в італійській Ла Скала. На цей раз успіх був нечуваний. Публіка сім разів викликала акторів і композитора на сцену. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Соломія Крушельницька стала професором Львівської консерваторії імені Лисенка, викладала в консерваторії вокал, влаштовувала концерти у філармонії. У її будинку завжди збиралися студенти, які просто її обожнювали. Востаннє Соломія Крушельницька вийшла на сцену в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у Великому залі Львівської філармонії. сімдесятисемирічна співачка вкотре підкорила публіку надзвичайним голосом і артистизмом. Це був майстер-клас славетної Соломії. Мало хто знав, що вона вже була хвора на рак горла. Можна тільки припустити, якою ціною дався їй спів. Через два роки її не стало. Поховано Соломію Крушельницьку на Личаківському цвинтарі у Львові. На могилі юний Орфей з арфою в руці, символ музики, якій вона присвятила все своє життя. В пам'ять про неї у незалежній Україні засновано міжнародний конкурс оперних співаків імені Соломії Крушельницької. На її честь перейменовано Львівський оперний театр.